Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий кошик з пустими засобами. Сьогодні у нас буде тільки догляд з вами. У мене назбиралася декоративка, але я її покажу вам в якомусь окремому відео, тому що за цим разом її багатенько у мене назбиралось, тому я вирішила відзняти зовсім інше відео окреме. Тому сьогодні засоби доглядові. Давайте будемо розпочинати, щоб відео не затягувати. У мене закінчилася міцелярна вода від польського бренду Ziaja. Хто за мною слідкує, бачив, я його замовляла, здається, на мейкапі. Я з міцеляркою, будемо так говорити, трішки експериментую, тому що в мене кожного разу різна міцелярка. Я шукаю якусь таку, яка мені сподобається найбільше. Даний бренд для мене був новий, коли я її замовляла, але все-таки взяла, тому що вона доволі бюджетна, ось ця міцелярна вода. Тут її 390 мл. Мені було ще цікаво, бо вона з помпою. Тому ось так. Взагалі сама міцелярна вода дуже гарної якості, попри те, що вона бюджетна, але вона не пекла очі, добре знімала макіяж, від неї ніякої не було віддушки, тобто така непомітний такий був засіб. Мені він сподобався, надовго його вистачило. Один такий, ну, як на мене, мінус, ну це особисто мій такий <laughs> мінус, будемо так говорити, це ось ця помпа. Взагалі помпи я в засобах полюбляю і завжди на них звертаю увагу, і завжди їх беру. Але в міцелярці мені було цікаво це протестувати. Все ж таки це не дуже зручно, тому що коли підносиш косметичний диск, все-таки потрібно його дуже так щільно тримати, тому що коли нажимаєш, водичка все-таки розхльопується, будемо так говорити. Більше в таких дозаторах підходять засоби, які більш густіші, будемо так говорити. Це якісь лосьйони, не знаю, гелі. А от коли всередині водичка, звичайно, це все розхльопується. Тому це було не дуже зручно, до цього потрібно було звикнути. Ну, в принципі, я звикла і десь половини вже на це не звертала уваги, але все-таки краще, коли міцелярна вода, саме от водичка, її краще перевертати і таким чином вона буде лягати на косметичний диск. Тому ось такий один незначний мінус, як на мене, але в цілому міцелярна вода класна. На сьогоднішній день я тестую від Eveline, поки що міцелярку, побачу, як вона, але це дуже-дуже гарної якості. Далі в мене закінчився спрей для обличчя, але взагалі він має назву Міст для обличчя. Не знаю, чим різниця спрей від міста. Можливо, ви знаєте, напишіть мені нижче під відео. Я вже беру це другу, здається, баночку. Це корейський бренд Enough. Має він назву. Цього бренду я вже багато чого маю. Тональний, не пам'ятаю, ще щось брала. Бренд класний, бюджетний, мені він підходить. Взагалі корейські засоби мені дуже добре підходять для обличчя, я часто їх купую. Ну і даний засіб не виняток. Здається, перший раз я його брала на сайті iHerb. І на Єві він є, і на мейкапі він є, тому ось так.
Його надовго вистачає, тут він ось таким розпилювачем. Розпилювач непоганий, не зовсім ідеальний, але непоганий. Взагалі я його переливаю в іншу баночку, де краще розпилювач. Він такий прозорий, як водичка, в нього дуже приємний аромат, мені дуже подобається, такий освіжаючий, і він дуже добре зволожує шкіру. Його можна ложити на шкіру просто як окремий засіб. До речі, так я ним і користувалася. Я його десь на вихідних, будемо так говорити, коли не хочеться вже наносити ніякі крема, сироватки, я наносила ось цей спрей. Його взагалі можна наносити і протягом дня. Його можна наносити під макіяж, на сироватки, на крем. Можна після макіяжу його наносити на тональний крем, тобто він такий універсальний для того, щоб краще зволожувати шкіру. Плюс він трішечки об'єднує ось ці, будемо так казати, компоненти, наприклад, тональний крем з шкірою, з кремом, який у вас є під тональним кремом, тобто взаємодіє з ними і об'єднує, будемо так говорити. Класна штука. Шкода мені з ним прощатися, <laughs> ну як прощатись, тому що я хочу все-таки щось інше протестити, тому поки що я його замовляти не буду, тому що, як я сказала, це вже друга моя баночка, щось буду шукати інше на тестінг, але засіб класний, можливо, пізніше до нього повернусь. Далі в мене закінчився гель для гоління. Я вирішила вам його показати, тому що все ж таки я в своїх розпакуваннях з мейкапа чи з Єви, я вам їх показую. Звичайно, відгуки я завжди розповідаю потім пізніше в таких відео, як пусті баночки. Тут його 75 мл, це бренд Gillette. Взагалі це засіб чоловічий, хтось мені з підписників писав, що вони кращі, тому що до цього я брала жіночого сегменту гель для гоління. Це був мій перший, який я взяла протестувати. Спеціально брала такий невеличкого формату. Він мені сподобався, в нього був такий, ну, звичайно, такий освіжаючий чоловічий аромат всередині. Він спочатку такого блакитного, здається, кольору чи синього, потім робиться пінкою. Ну, як звичайний гель для гоління. Взагалі штука непогана, мені сподобалася. Важко порівняти з жіночими гелями для гоління, тому що все-таки це два різних вида. Так, вони схожі дійсно, але трішечки вони чимсь відрізняються. Я не можу сказати, чим конкретно, але формули в них трішки різні, хоча й тим, і тим можна користуватись. Як на мене, чоловічі вони більш такі, ну, якщо можна порівняти, професійніші, більш такі якісь у них формула якась така вивчена, вдосконалена. А от жіночі гель для гоління, вони, будемо так говорити, ніби ще не допрацьовані. Ну, це на мою думку, хоча дуже важко їх порівнювати. Я замовила другий такий в більшому балоні, хто дивився мої розпакування, такого помаранчевого кольору, також від Gillette, він там повинен щось для чутливої шкіри, зволожувати і так далі. Поки що я сиджу на них, вони мені подобаються, тому ось так.
Далі в мене закінчився, здається, це міцелярний гель. Польський, здається, бренд Lirene, якщо не помиляюсь, має він ось такий вигляд. Довго він у мене був. Взагалі міцелярні гелі для обличчя в мене доволі довго, я їх використовую, ну, повільно, будемо так говорити, тому що раз на день і багато їх не потрібно. Після того, як я знімаю міцелярною водою макіяж, я приступаю до міцелярного гелю. Він змиває залишки косметики з обличчя, для того, щоб потім перейти до етапу вже очищення якимось засобом, той, який притаманний саме моїй шкірі. Взагалі, засіб непоганий, він мені подобався, що він з помпою. Тут він, здається, ще був, я не пам'ятаю, здається, тут аромат був персика, якщо не помиляю, тут і алоє є, фруктові інгредієнти, будемо так говорити. Він був такого помаранчевого кольору, гелевої текстури. Він добре пінився, добре знімав залишки косметики з обличчя, він мені дуже сподобався. Звичайно, тестую я зараз інший міцелярний гель. Не пам'ятаю, Біоленда, здається, якщо не <laughs> помиляюся на сьогоднішній день. Але цей дуже-дуже непоганий. Не пам'ятаю я, чи в лінійці були інші види, але дуже класний. Якщо я нічого не знайду, то до нього повернуся. Так, далі, ну, в принципі, даний засіб, що як би сказати, можна було і не показувати, але я все-таки вирішила показати, тому що тоді, коли я брала його і показувала в своїх розпакуваннях, я за нього говорила, що тут це взагалі сухі серветки, вони були не бюджетні, це бренд Zewa, і вони повинні були бути з ароматом. Мені, до речі, сподобалось їхнє упакування з такими, не знаю, тут орнамент, а тут такі чи то пір'їнки, чи що зображено, не знаю. Ну, сподобалося мені. Я другий раз спеціально беру такі упакування, щоб вони гарно виглядали на столі, або в ванній кімнаті, або на туалетному столику. Чесно кажучи, аромат там не був указаний який, але було вказано, що ароматизовані. Ну, насправді вони не були, як на мене, ароматизовані, просто звичайні серветки. У них просто дуже гарна була якість, вони там, здається, двошарові були. Гарної, гарної якості. Ну, не знаю, більше нічого сказати про них не можу, я посилання залишу. Там, до речі, різні були види в різних упакуваннях різного дизайну. Просто чому я вам хотіла за них розповісти, бо я їх показувала, за них говорила, і те, що в них аромату ніякого не було насправді. Ну, ось так, такі серветки. Далі також я ще хотіла вам показати, хоча ще не довикористовувала я це мило, я брала мило для очищення кісточок від макіяжу. Має він ось такий вигляд, це упакування від мила. Мило, здається, це український бренд, якщо не помиляюся. Тут в нього назва Мілан, ну, вид його такий.
Чому я його показую? Тому що мило дуже гарної якості, і мені здається, воно дуже добре. Ну, кісточки воно також відмиває, але не дуже, все-таки краще брати щось професійніше, тому що це я тестую. Колись мені давно писали, що звичайне кускове мило миє кісточки. В принципі, миє, нічого такого страшного, але все-таки ось таке мило, яке призначене для миття рук, найкраще підходить для миття рук. Воно дуже бюджетне. Тут його 105, 150 грам. Класне мило, можна ним користуватися. Якісне, тому вирішила вам показати. Далі в мене ще закінчився шампунь для волосся. Це бренд Chi, має він ось такий вигляд. Хто за мною слідкує, знає, що я вже давно, будемо так говорити, підсіла на цей бренд. Він мені дуже подобається, він мені, будемо так говорити, підійшов. На даний момент мені навіть не хочеться поки що нічого іншого. Мені подобається ось цей. В них є різні лінійки, все ще, звичайно, я не перепробувала. Мені подобається їхня якість. Він добре очищує волосся, він добре піниться, не дуже сильно, але середньої якості піниться, будемо так говорити. Гарно доглядає за волоссям, після нього волосся дійсно відчувається, що воно очищене, доглянуте, тобто з ним ще шампунь працює. Навіть в нього, я б не сказала, що є накопичувальний ефект. Тобто після першого, другого разу миття ви вже відчуваєте, що шампунь працює. Тобто нема такого, що потрібно постійно-постійно там тижнями мить волосся, потім побачити результат. Результат практично відразу. Це я вже не пам'ятаю. Здається, він тут був зволожуючий. Не скажу, тому що тут нічого на нашій мові немає і <laughs> вже доволі давно він в мене закінчився, тому я вам залишу посилання під відео, перейдете, подивитеся, почитаєте, для чого він. Ну, зазвичай я беру шампуні, щоб вони очищували добре, зволожували сухе волосся, живили його, тому щось в тому плані, тому що я вже не пам'ятаю. І останній засіб, який в мене закінчився, нарешті, це лосьйон для тіла. Це бренд Futurelax, якщо я не помиляюсь, має він ось такий вигляд. Тоді, коли я його брала, мені потрібно було щось взяти для шкіри тіла, зволожуюче. Чесно кажучи, в той момент, я навіть зараз пам'ятаю, коли я вибирала на мейкапі, здається, я його брала, нічого мені не сподобалось, тому я вирішила його взяти. Взагалі, мені сподобалось ось таке темне упакування, простеньке, тому я його взяла з помпою. Але щось у мене також від цього бренду є, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Сам засіб непоганий, він добре зволожував шкіру, всередині він був білого кольору, не дуже він густий, це також мені подобалося.
Багато його не потрібно було наносити, тому що він трішечки залишався на шкірі, його потрібно було добре розтерти. 250 мл надовго такої баночки вистачило. Ну, зазвичай я, коли тестую, трішечки я поєдную засоби, тобто в мене стоїть один засіб, тому трішечки це розтягується в довший процес. Але одне мені в ньому не сподобалось те, що він трішечки, можливо, і бренд на це спрямований, я не дивилася, не вивчала бренд, але більше він мені схожий на такі якісь лікарські засоби, тому що тут от і зображено, в складі є трави, аромат такий був трав'яний, більш мені такий аптечний ніби засіб, щось з такого. Я такі засоби не сильно полюбляю в плані для шкіри тіла, чомусь не знаю, я такі засоби не дуже приміняю, не дуже вони мені, не знаю, чи підходять, чи що. Ну, звичайно, я його довикористовувала, він непоганий. Супер зволоження в нього не було, в нього такий середній догляд за тілом, якщо це можна так сказати. Ось такий засіб в мене закінчився, непоганий, але буду, звичайно, брати щось іще інше. Так, у нас з вами пустий кошик. Це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися. Сьогодні у нас повністю доглядові засоби. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Під відео я вам обов'язково залишу посилання на всі ці засоби. Обов'язково переходьте, дивіться. Там буде детальніша інформація, звичайно. Я вам дякую, що ви дивилися відео до кінця. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!